Всім привіт! Модернізував поверстанцію, скажімо так. Тепер вона має в собі такий додатковий інвертор, який встановлений знизу, і вони синхронізовані. Тобто цей інвертор може 300 Вт видавати і цей видає 400 Вт. Ну, він видає там біля 450 і спрацьовує захист. Але суть в чому? Суть в тому, що нижній ось цей інвертор живиться від акумуляторів Makita, і відповідно всі захисти, які є, і перемикання автоматичні на цій станції, вони працюють так само на нижній блок інвертора. Ось він показує напругу ще 25 вольт. Окремо його можна просто вимкнути і все, і користуватись USB-шками. Окремо цей працює інвертор. Цей інвертор має трішки вищий коефіцієнт корисної дії, але це не точно, ніж цей, що нижній. Його холостий хід я не заміряв, не було часу зараз, бо потрібно через 10 хвилин відправити вже власнику. Там дуже сильна потреба є. Я ще мав клеми доробити, але, мабуть, буде цим разом без них. Так, в основному, що тут є? Тут інвертор цей має чистий синус. Я буду зараз пробувати вмикати сам котел газовий. Не знаю, чи він без землі запустить, але ну, спробую, чому б ні. Суть в тому, що його потрібно для газової колонки, тому і, ну, типу, нагальна потреба є. Так, він також переналаштований по напрузі. На базі такого інвертора я вже робив одну станцію, але там було трішки інакша задача. Там інвертор цей працював від 4S елементів, тобто від літіона 4S. У даному випадку він працює від літіона 5S, і тут вже були кардинальні зміни в самому інверторі, перемотаний трансформатор, і, ну, там, відповідно, ще декілька маніпуляцій. Відео більш детальне є на каналі. Так, в принципі, і все. Ось такого плану вийшло зробити таку приблуду. Не знаю, там власник сказав, що знайшов електрика і він може зробити. Так що, в принципі, на моєму зразку все реально, робіть і буде все по красоті. Так, підключив котел Viessmann. Ось такий, ну, автоматика точніше, від Viessmann. Vitogaz. Запустилось. Запустився котел. Чути, як газ шипить, все супер. Пішов нагрів. Так, пробую ще разочок.
П'єзо працює. Все, є контакт. Даний варіант запустився без заземлення. Ну, зазвичай інколи є така штука, що потрібно на нульовий провідник до розетки або куди підключати, щоб він запустився. Все, пішов нагрів. Я його вимикаю. Немає потреби, якби. Все перевірив, все супер. Все, дякую всім за увагу. Хороших вам і робочих інверторів.